Баскетболісти Тирлича посіли друге місце у фіналі західного регіону України з баскетболу у першій лізі. У фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі Прикарпаття вони не мали собі рівних у першій грі, а от другу виграти не змогли. Та все ж завдання мінімум команда виконала. Тепер готується до всеукраїнського фіналу. Там теж сподівається на вдалий виступ. Баскетболісти Тирлича до фінальних ігор підійшли у формі явного фаворита змагань. Та й домашні стіни, як кажуть, мали б допомагати. Саме так і сталося у першій грі. Коломаяни з великою перевагою переграли команду з Ужгорода. Гра Гравдалася команді і столиці Покуття у всіх компонентах. Баскетболісти вдало захищалися та атакували, блокували китки та перехоплювали їх. У залі не було жодної байдужої людини до гри Терличан. А от вже у другий день фіналу на коломаян чекала зустріч із одвічними суперниками командою із Сарн. Гра виявилася доволі напруженою. Команди почергово володіли ініціативою однак більш фартовими виявилися поліські баскетболісти. Вони і стали переможцями західного регіону з баскетболу серед команд першої ліги. Друге місце у Тирлеча, а от бронза дісталася у баскетболістам. Тепер всі чотири команди готуватимуться до фіналу чемпіонату України. Саме там у Кіровограді, будуть визначені команди, які наступного року гратимуть у вищому дивізіоні вітчизняного баскетболу. Після минулорічного третього місця Тирлеча. Тепер команда буде прагнути лише перемоги. Нам залишається побажати їм гарної гри та перемоги.